Екс-форвард збірної України Артем Мілевський підписав контракт із футбольним клубом «Минай». Термін його дії – півтора роки. У новій команді Мілевський гратиме під десятим номером.
Здесь, по-моему, на первом, на последнем.
Останнім клубом Артема Мілевського було «Динамо Брест», який він залишив у статусі вільного агента. Ще восени форвард заявив, що планує повернутися до української прем'єр-ліги, в якій грав до дві тисячі тринадцятого року, захищаючи кольори київського «Динамо».
Я рад возвращению в Украину. У меня не было, сколько, наверное, семь с половиной лет. Я очень рад, что клуб «Минай» выбрал меня как действующего игрока. Я благодарен. Очень тут душевное руководство оказалось. Очень теплый прием. Скоро сборы, скоро игры.
Ну, думаю, що про Артема Володимировича багато чого говорити не потрібно, бо його і так знає вся спільнота футбольна України, всі вболівальники. Ми переговорили, уточнили деякі нюанси і, в принципі, прийняли для себе рішення, що таке підсилення буде нам корисним. Корисним як із футбольної, спортивної точки зору, так і для команди в психологічному аспекті. Тому що мати в рядах наших футболістів такого досвідченого гравця, який грав за збірну України, думаю, для нашого колективу, молодого, для хлопців, це буде такий вагомий ефект.